Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікополь та Арад стануть містами-побратимами. В центрі міста таки побудують кафедральний собор. Дощ розставив пастки для автомобілістів. Яким був пляжний сезон в цьому році? Тепер про це та інше більш детально. До Нікополя приїхав колишній мешканець міста, а нині житель ізраїльського містечка Арад та помічник на загальних засадах мера Марк Розенберг. Він поділився своїми враженнями про Нікополь та розповів про плани побрататися. До нашого міста Марк Розенберг приїхав з важливою місією підписати довгоочікувану угоду про співпрацю Нікополя та Арада. До цього на початку року наша делегація побувала в ізраїльському містечку та ознайомилась з життям наших майбутніх побратимів.
Все смотрели, город, смотрели ситуации, смотрели жилищно-коммунальное хозяйство, смотрели все. Органы, полицейские управления, все смотрели. Еще не заключили контракта, но о городах-побратимах, но уже есть решение нашего муниципалитета Арадовского, и решили уже в Никополе.
Мета цього братерства – ділитися досвідом. Нікополь щось перейме у Арада, а той, в свою чергу, скористається нашим позитивним досвідом. За час перебування в місті Марк Розенберг для себе вже відзначив плюси.
Мне понравилось автобусное движение. Очень часто, ненавязчиво, спокойно можно доехать в любой конец города. Кто-то грамотно распределил эти маршруты. Возобновили вы то, что было еще в наше время, что все бесплатно. Имеется в виду, есть еще автобусы вообще для пенсионеров.
Першим кроком в рамках партнерства між нашими містами стане змагання з боксу. На початку жовтня до нашого міста приїдуть боксери з Ізраїлю. Змагання відбудуться у Нікополі. В центрі міста навпроти будівлі міської ради побудують кафедральний собор святого великомученика Микити. Це рішення на останній сесії прийняли депутати.
Отець Миколай продемонстрував ескізи майбутнього головного храму міста. Він буде розташований ближче до вулиці Шевченка і подалі від площі, де проходять масові гуляння. Нікополь православний тепер і в інтернеті. Днями презентували одноіменний сайт. На ньому всі бажаючі зможуть знайти вичерпну інформацію про храми міста, а також новини. Світ змінюється та розвивається, не стоїть на місці і церква. Різні її новини та інформацію вже можна знайти на теренах всесвітньої мережі. Не відстає від сучасності і Нікопольське церковне благочиння. Новини Нікополя Православного відтепер можна знайти на одноіменному сайті.
Кроме газет и журналов, конечно же, на первое место выходит телевидение. Сегодня уже даже говорят, что не телевидение, а интернет получается. Да, интернет удобно, в любое время дня и ночи выходишь и смотришь то, что тебе надо. Без рекламы, без ничего. Да. Поэтому очень бы хотелось, чтобы вот эта ниша, которая, может быть, мы сегодня занимаем, чтобы она заработала, чтобы наш сайт, во-первых, помог нам в нашем общении.
Nikopol.orthodox.com.ua – ось адреса сайту, де відтепер можна знайти будь-яку інформацію про Нікопольське міське благочиння. Тут є телефони та адреси храмів і соборів, розклади богослужінь, календар постів та вінчань, церковні новини та багато іншого. Вони живі, поки пам'ять про них живе. 20 вересня, у День пам'яті українських журналістів, нікопольські працівники засобів масової інформації згадали своїх колег, що відійшли у вічність. Зранку в Спасо-Преображенському соборі священнослужителі відслужили молебень за померлими нікопольськими журналістами. Таких у нас 20. Вони довгий час працювали на інформаційному просторі нашого регіону та все життя віддали самовідданому служінню правді. Після молебну журналісти відвідали та поклали квіти до 4 меморіальних дошок, встановлених в Нікополі силами регіональної організації Національної спілки журналістів. Так поклали квіти до меморіальної дошки Петру Бібі, Олександру Черкащенку, Павлу Богушу та Миколі Палкіну. А от традиційне відвідання кладовища довелось відмінити через непогоду. На тому тижні опади в Нікополі створили пастки для автомобілістів. Чимало автомобілів по місту потрапили в ями або залишки дощової каналізації, скриті під водою. Одну автівку наша знімальна група побачила безпосередньо біля управління Державтоінспекції. Ще одну буквально за кілометр на перетині Кріпака та Микитинської. Це в котрий раз доводить про необхідність Нікополі капітального ремонту доріг з відновленням системи дощової каналізації. Літо скінчилось, пляжний сезон завершено. Яким він був для рятувальників та яка робота чекає на них в майбутньому, ми дізнавались у начальника аварійно-рятувальної служби на воді Олега Омелянчука. Пляжний сезон для рятувальників завершився непогано. Чимало уваги вони приділили профілактиці нещасних випадків.
Рятувальники попереджали відпочиваючих про небезпеку, що чатує на воді. Проте, незважаючи на їх роботу, зовсім уникнути нещасних випадків не вдалося. І виною тому алкоголь.
Мужчина употребляет спиртные напитки, 10 метров от берега, даже не дошел до буйков, утонул. Только отдыхающие сказали, что мужчина ушел из поля видимости. Мы сразу нашли его, достали, но не могли ему ничем помочь. Это один случай, тот, который произошел на пляже.
На Нікопольському пляжі нещасний випадок в цьому році був єдиним. Проте наші рятувальники також брали участь в пошуку потопельників в Марганці та Кам'яному кар'єрі. В аварійно-рятувальній службі наразі працюють 16 співробітників, але є і дефіцит робочої сили. Наразі шукають двох водолазів.
Если кто желает помогать людям и отучиться, и быть водолазом, пожалуйста, приходите, будем направлять на учебу.
Незважаючи на те, що пляжний сезон закінчено, у рятувальників попереду ще багато роботи. Полегшити її можуть самі мешканці. Для цього слід завжди пам'ятати про правила поведінки на воді та на льоду. У Нікопольському краєзнавчому музеї триває виставка Марка Дмитровича Продана. Це 10-та експозиція художника, присвячена його ювілею. Відомого не тільки в Нікополі, але й далеко за його межами художника та іконописця Марка Продана не безпідставно називають багатогранною талановитою особистістю. Усе своє життя він присвятив мистецтву, рідному місту та рідній культурі. На його рахунку картини, ікони, а також літературні твори, спогади про старий Нікополь. Привітати ювіляра з днем народження та ювілейною виставкою прийшли друзі, знайомі та шанувальники його творчості.
Такие люди, как вы, прославляют город, двигают город. Вся эта рутина, вся эта экономика, все эти проблемы, они остаются. Они будут всегда, это должно быть так. То, что делаете вы, это город, это вечность, это слава Никопольщины.
Всю вашу жизнь вы отдали тому, что делали пример для молодых, на чем им надо учиться, преподавая им старину города Никополя и показывая новые стройки и новые, так сказать, пейзажи.
Від керівництва краєзнавчого музею, яке до сторіччя музею організувало реєстр 100 важливих справ, Марк Продан отримав сертифікат під номером 15 за активну пропаганду мистецтва. За всі теплі слова та подарунки Марко Дмитрович щиро подякував присутнім. А ще, як старожил міста, дав настанову молоді.
Планета – это Твоя маленькая родина. И она не кончается, к сожалению, за порогом, как у нас мы живем. За порогом это уже кончается моя родина. А подъезд, а двор, а город. А это мы здесь живем, здесь наши дети будут продолжать жить. Так вот, давайте задумаемся. У меня такая идея есть. Может быть, превратим наш город именно в город такого отношения, что это наша малая родина, это общий наш дом.
Як сказав сам митець, я не скажу більше за мої роботи. Тож завітайте до музею і дізнайтесь, про що вам повідають результати праці Марка Продана. Спіймай свою золоту рибку. До Дня міста в Нікополі організовують одноіменний фестиваль для дітей. 29 вересня маленькі риболови віком від 6 до 14 років можуть взяти участь в змаганні, яке організовує Нікопольська федерація риболовного спорту. На переможців та учасників очікують призи. Крім того, на фестивалі проведуть майстер-класи з володіння вудкою чемпіон світу з рибної ловлі Олексій Зайко та чемпіонка Нікополя Наталя Меренкова. Тож не пропустіть. Збір учасників та начало реєстрації 29 вересня о 7:30 біля пам'ятника «Гармата». Попередню заявку на участь можна оформити за телефонами 68 72 50, 095 534 66 20, 067 918 20 23. Участь безкоштовна. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок 24 вересня вночі плюс 10, плюс 12, день плюс 13, плюс 15. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 49%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У середу 25 вересня вночі плюс 10, плюс 11, день плюс 11, плюс 14. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 57%, хмарно з проясненнями, можливий дощ.
У четвер, 26 вересня, температура вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 16, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, хмарно, ввечері можливий дощ. У п'ятницю 27 вересня температура повітря вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 10, плюс 14, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 82%, хмарно з проясненнями. У суботу 28 вересня вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 9, плюс 13, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 52%, ясно, вдень можливий невеликий дощ. У неділю 29 вересня вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 9, плюс 10, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.